З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки, десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось близько середини серпня у різні історичні епохи. Ви любите каву? Та, напевно, люблять її всі. Але далеко не всі пов'язують споживання цього чудового напою із іменем українського шляхтича Юрка Франца Кульчицького. Адже саме завдяки йому, як свідчить легенда Бувальщина та, напевно, і історія, кава поширилася Європою. А саме на 13 серпня 1683 року припадає дата, ми б сказали, подвигу Юрка Кульчицького. Ні, не в плані кави. Саме тоді Європа вела війни із Османською імперією, із Туреччиною. І ось липневими днями того ж таки 1683 року турки оточили столицю Австрійської імперії Відень 200-тисячним майже військом, і виходу не було. Юрко Кульчицький був у, як ми б сказали, самообороні столиці імперії австрійської, але сили були нерівними, і виглядало так, що становище було критичним. І тоді оборонці Відня посилали своїх гінців за допомогою, але всі вони гинули. Врешті-решт Юрко Кульчицький зі своїм помічником, перевдягшися в турецьке вбрання, а це шаровари, відповідна взуванка і головний убір, пройшли через турецький табір, добралися до герцога Лізенбурзького і попросили у нього допомоги. До нього підключилися також і війська польського короля Яна Собеського. Повернувся знову ж таки через турецький табір Юрко Кульчицький. Узгоджено були дії обложених захисників Відня і армії австрійської та польської. Врешті-решт, Відень невдовзі було звільнено від облоги, і турки були розбиті. Ось у цьому і полягав подвиг Юрка Кульчицького. Влада гідно оцінила його самовідданий вчинок. Йому подарували будинок, срібну медаль, дали гроші. Але головне, що З нічев'я йому залишили на його ж прохання 300 мішків кави у мішках. Кава у мішках, яку залишили по собі турки. Ніхто ще не знав, що з нею робити у Європі. Юрко Кульчицький експериментував, варив її просто по-турецьки, чорна гірка. Потім додавав цукор, тоді вирішив додавати молоко, врешті-решт він став агентом реклами власного напою, ходив Віднем і, як то кажуть, пригощав містян своєю кавою. І 14 серпня наступного 1684 року, як свідчить Бувальщина, було відкрито у Відні першу каву, звичайно ж, першу кав'ярню, звичайно ж, Юрка Кульчицького. Мав він, звичайно, від цього дохід, дуже його шанували, але прожив він недовго, помер у 1694 році від туберкульозу, з великими почестями його поховали на головному кладовищі Відня. І сьогодні у Відні на вулиці його імені стоїть на розі будинку пам'ятник Юрку Кульчицькому. Він у турецькому вбранні, мову він вивчив, коли перебував у полоні в турків, ще потрапивши туди із Запорозької Січі. Отже, пам'ятник Юрку Кульчицькому на розі одного з будинків у Відні. В одній руці він тримає кавник, а в іншій тацю із чашками. І ось таким чином пошанували у Відні Кульчицького. Є пам'ятник Юрку Кульчицькому і у Львові. Пам'ятаємо, кава і Юрко Франц Кульчицький – український шляхтич. 8 серпня 1944 року народилася кагарличанка Любов Петрівна Ткаченко. Це ім'я, я гадаю, відоме сьогодні усім жителям нашого міста, а також і нашої громади, тому що вклад Любові Петрівни у музейну справу, у створення такої духовної, музейної, культурної, просвітницької спільноти у нашому краї важко переоцінити. Питання про створення музею в Кагарлику постало у 1969 році. Якось воно своїм чином посувалося вперед, а в 1973 році, якраз 5 грудня, і було відкрито у Кагарлику історико-краєзнавчий музей, який діяв спочатку нібито на громадських засадах. Звичайно, Любов Петрівна активно до того долучалася, активно спілкувалася із патріархом української музеїстики Михайлом Івановичем Сікорським, який був присутній на відкритті музею в Кагарлику. Ну, а взагалі-то скажу вам, що це він заснував у Переяславі 27 музеїв. Нема вже Михайла Івановича Сікорського, але справа його живе, хоча б у тому, як Любов Петрівна продовжувала цю святу музейну справу. Невдовзі вона очолила Кагарлицький вже районний історико-краєзнавчий музей, який став у 80-х роках державним. Любов Петрівна і писала сценарії до різних дій, створила клуб цікавих зустрічей, вела гурток краєзнавців і немало юних кагарличан, пройшовши через цей гурток, Як то кажуть, засвідчили у своїй душі, в своєму серці оту українську патріотичну ідентичність приналежності до рідного краю на основі знання його історії. До 2011 року Любов Петрівна очолювала музей, а потім пішла на заслужений відпочинок. Але сьогодні ми пам'ятаємо цю особу, дай Боже їй ще здоров'я топтати ряст. Ми, студійці тоді районного телебачення, сьогодні телебачення Кагарлицької громади, щиро вдячні Любові Петрівні, а також її однодумцям, її колегам за те, що вони брали активну участь у великій кількості передач, які ми готували на базі музею, на базі розповідей Любові Петрівни та її колег. Отож, Любові Петрівні Ткаченко 8 серпня виповнилося 79 років. Рушаємо далі і зазираємо через рік, всього-навсього в 1945 рік. На Тихому океані триває війна. Згідно із Потсдамськими угодами, Радянський Союз вступив у війну з Японією і веде її. 15 серпня Японія капітулювала, але деякі самураї, такі найбільш патріотичні японці, на Курилах і на Сахаліні зброї не складали та врешті таки склали. І 2 вересня 1945 року було підписано акт про беззастережну капітуляцію Японії. І чи знали ви, наприклад, що один із тих, хто поставив завершальну крапку у Другій світовій війні, був українець, генерал Кузьма Дерев'янко, який разом із представниками Сполучених Штатів та Японії на лінкорі Міссурі 2 вересня 45-го року, ще раз вам нагадаю, підписав акт про беззастережну капітуляцію Японії, чим і було завершено, власне кажучи, Другу світову війну. Але до чого я це все веду? Радянський Союз виявився єдиною країною, яка відкусила від переможеної Японії території. Це, як то кажуть, у біографії, у фарватері біографії Російської, а тоді Радянської імперії. Радянський Союз відібрав, а потім окупував Курильські острови і південну частину Сахаліну. Курильські острови, я їх запам'ятала ще зі школи: Уруп, Ітуруп, Хабомаї і Шикотан, в іншій транскрипції Сікотан. Анексія. Я веду це до того, що слово «анексія» супроводжує усю історію Російської імперії аж до наших днів, що ми спостерігаємо і сьогодні в нашій російсько-українській війні. 13 серпня 1961 року в Берліні починають споруджувати Берлінську стіну, або, можна сказати, Берлінський мур. Спочатку це була дротяна загорожа, по якій пропускали електричний струм, а потім із 15 серпня того ж таки 61 року починають радянська, звичайно, сторона будувати бетонну стіну висотою 5 метрів. А навіщо? А щоб відгородити Світ Німецької Демократичної Республіки, світ соціалізму від загниваючого імперіалізму. Оскільки Берлін повністю перебував на території Німецької Демократичної Республіки, то частину Західного Берліну, яка була окупована англічанами, англійцями, американцями і французами, і обгородили отією бетонною стіною. За те, що її хтось хотів перейти, давали 8 років громадянам Німецької Демократичної Республіки. А взагалі-то кажуть, що втекло із сходу на захід тоді близько 175 тисяч людей. Вбито було при бажанні східних німців перейти у Західний Берлін. Тут статистика коливається від 300 до 1500 осіб. Тут така цифра нечітка. Ну, врешті-решт, Берлінська стіна проіснувала аж до 90-го року, тобто 29 років. Коли почалася перебудова, то Рейган особисто звернувся до Горбачова із таким от питанням, з мирною ініціативою, що ж це за справи, пане Горбачов. Врешті-решт, Радянський Союз уже на схилі, як то кажуть, своїх літ, і дійшов необхідності того, щоб розібрати цю Берлінську стіну. Розібрали її у 1990 році, залишивши 6 фрагментів на пам'ять для історії. Один із таких фрагментів знаходиться неподалік музею «Топографія терору». Коли мені довелося бути у Берліні, то там скрізь можна було купити ось такі свого роду листівочки із видами Берліну, а в центрі у крихітній такій пластиковій капсулі фрагмент розмальованої Берлінської стіни. Ось така пам'ять про Берлінську стіну. Зазирнемо у 12 серпня 1962 року, тобто через рік. Із космосу лунає пісня «Дивлюся на небо», українська пісня. Павло Попович, уродженець Узина, перший українець, який піднявся у космос разом із своїм космічним побратимом Андріаном Ніколаєвим, виявився четвертим космонавтом Радянського Союзу. На своєму космічному кораблі «Восток-4» він тоді здійснив дводенний політ навколо Землі і 15 серпня приземлився. Через 12 років, в 1974 році, Попович знову побував у космосі вже на кораблі «Союз». Тоді була така технологія поширена стикування у космосі із космічною станцією «Салют», що здійснив Павло Попович. Був він людиною справді українською, розмовляв українською, а заспівав він пісню «Дивлюся на небо», нібито на прохання Сергія Корольова. Ну, ми не дуже цьому здивуємося, якщо пригадаємо, що Сергій Корольов був уродженцем Житомира і в своїх біографіях писав, що він українець. Напевно, так і було. Крім того, Павло Попович уже в Москві очолював товариство українців. Помер він у Помер він у 2009 році в Гурзуфі і похований у Москві. Ну а в Узині вдячні земляки спорудили своєму земляку-космонавту пам'ятник. Пригадаю принагідно вам, що першим космонавтом незалежної України був Леонід Каденюк, який піднявся в космос у складі космічного екіпажу «Коламбія» із 7 чоловік у 1997 році, і недавно він також помер. Зазираємо у 1980 рік, 14 серпня, у Гданську, польському місті, на корабельних верфях починається страйк 17 тисяч робітників тих корабельних верфей. Очолює їх такий собі на той час непомітний електрик, але просунутий у плані прав людини Лех Валенса. Тривала ця історія досить довго, тому що страйкарі вимагали свободи слова, підвищення зарплати, вихідного в суботу, звільнення політичних в'язнів і зміна виборчого права. Спочатку зазнали поразки страйкарі. Леха Валенсу на 2 роки посадили в тюрму. Ярузельський, ставленик Москви, прийшов до влади. Радянський Союз ввів свої війська у Польщу, як це вже ми знаємо, як воно буває. У 83-му році Леха Валенсу нагороджують Нобелівською премією миру, він виходить з тюрми, і такий режим починає послаблення в тому плані, якого вимагали страйкарі. А саме зміна виборчого права і свобода слова. Зміна виборчого права привела до того, що із 100 місць у польському сеймі 99 віддали «Солідарності», яка стала із профспілкового комітету політичною партією. А Лех Валенса в 1994 році стає президентом Польщі. Ось так, боротися то вже до кінця. Пригадаємо цю історію із літопису наших братів. У 2014 році, і саме 12 серпня, Кагарлик зустрічав своїх героїв-захисників, які прийшли хто на ротацію, хто у відпуск із, тоді так звалася, антитерористичної операції на Донбасі. Зустріч була дуже щемлива, зі сльозами на очах, тому що ми, українці, які жили на мирній території, тоді ще мало уявляли, що таке війна. І тут наші земляки прийшли із сумом про те, що йде війна, і з радістю, що вони знову на рідній землі. Ну, це був лише один фрагмент тієї частини війни задовго до повномасштабного вторгнення у 2014 році. Пригадаємо, що відбулося цими днями у 2022 році, році повномасштабного вторгнення Кремля на святу українську землю. На цей час у серпні Запорізька атомна електростанція вже повністю окупована. Ну, у росіян Тенденція така: або це буде російська земля, або там буде пустеля. І хоч увесь світ нібито завмер у такому несподіваному очікуванні, але це не дуже посилило санкції світу проти Росії. Взагалі-то треба сказати, що один рік війни, як кажуть спеціалісти, дорівнює 10 рокам розміновання. А на цей час у минулому році вже треба було обстежувати, перевіряти і розміновувати майже половину території України, а це 300 тисяч квадратних кілометрів. За один день спеціалісти із служби надзвичайних ситуацій могли обстежити лише і знешкодити лише 6 тисяч вибухових об'єктів. А скільки їх ще є на нашій землі, ми до цього часу ще не знаємо. Судна Росії 87, як свідчить світова статистика, перевозять крадене українське зерно і знаходять тих, хто купує. Це збіжжя української економіки. Бавовна розквітає в Криму, у Саках, на аеродромі, де було знищено великий боєзапас, кілька літаків, а через кілька днів і в Джанкої. Ну, тоді це було трошки дивно, сьогодні ми до цього нібито звикли, а тоді бавовна в Криму. Це був невеличкий подарунок українському народу, який так непохитно бореться проти московського зла. Удари української армії по Антонівському мосту за допомогою західної техніки мали своє значення. І Антонівський міст, це в районі Херсона, перестав виконувати своє значення як транспортне сполучення для важкої техніки. Там змогли пересуватися лише легковики і пішоходи. Обстріли жорстокі, безглузді обстріли продовжуються наших міст Харкова, Дніпра, особливо Миколаєва, не маючи великих успіхів, значних, якими можна було похвастатися на фронті, рашисти зганяють своє зло на мирному населенні. І ось тут такий цікавий момент. Хочу сказати про деякий цинізм окремих міжнародних організацій. Є така організація Amnesty International або Інтернаціональна амністія. І ось вона видала таку собі постанову про те, що Україна порушує правила війни, нібито розміщуючи у лікарнях, житлових будинках, школах воєнні об'єкти, воєнні бази. Друзі, все із точністю до навпаки. Саме так вчиняли рашисти для того, щоб прикритися мирним населенням, бо по мирному населенню, звичайно ж, Збройні сили України бити не будуть. Ось це ми повинні мати на увазі, коли одержуємо будь-яку інформацію, як із України, так і зарубіжну. Логіка і критичне мислення мають бути присутніми завжди, коли ви оцінюєте будь-яку інформацію, що одержуєте з преси, гаджетів чи соцмереж.